Сьогодні ми ходили до бібліотеки. Туди приходили люди, які були в Антарктиді. Вони розповідали багато цікавого та показували фото та відео. Спочатку ми дивилися фільм про те, як проходять чотири пори року в Антарктиді. Сонце там світить всього тридцять днів на рік, а взимку може бути мінус вісімдесят морозу. Люди їздять на станцію на один рік, та корабель привозить їжу один раз на цілий рік. Ще мені було цікаво те, що там є таблиця, і якщо людина йде із станції на вулицю, обов'язково має написати, куди вона пішла і до котрої години там буде. Мене здивувало те, що пташенята пінгвінів Адель ростуть так швидко, що ще маленькі можуть бути розміром, як матуся. Мені дуже сподобалася ця подорож до бібліотеки. Було дуже цікаво.